Стежимо за іншою подією – службовий роман. Деякі глядачі ТСН особливо упевнені, Потап і Настя пара. Двох закоханих зустріли на одному з курортів Куби, і вони дуже нагадували відомий дует. Коли я побачила фотографії з того відпочинку, я не повірила своїм очам. Ми вже зв'язалися з представниками Потапа, щоб дізнатися, чи правдиві ці фото, чи дійсно продюсер та його підопічна не тільки творчий, а й романтичний тандем.
Мы и дружба, у нас и любовь, ну там любовь, секс, всякое такое.
На цьому відео Олексій Потапенко і Ірина Горова – щаслива сімейна пара. Він продюсер, композитор, співак, режисер і сценарист. Вона – мати його сина, бізнес-партнер, юрист та фінансист.
Как ты ни крути, но мы не пара, не пара.
Вот такая вот у нас запара, запара. А це зовсім інший тандем – творчий. Вони не пара. У цьому Потап і Настя запевняють шанувальників вже майже 10 років. Кажуть, разом лише працюють, а відпочивають окремо. Нещодавно світському життю Настя зізналася, новорічні канікули провела сама на Кубі.
В Испанию ездила и вторую часть была на Кубе сама.
Сама?
Да, сама. Мне никто не нужен.
Як правило, симпатичні молоді дівчата, коли кажуть, що самі їздили, це означає, що їздили з другою половинкою, дуже коханою, дуже таємною.
Сами не ездят. Нет, на самом деле я сама и в кино хожу. Я люблю сама находиться, это правда. Я сказала, что я не хочу никого видеть, никаких друзей, ничего. Мне предлагали поехать вообще в другое место с огромной компанией. Я хотела получить удовольствие. Я тоже писала песни, на самом деле. Сама.
Це світлини з того самого відпочинку на Кубі. Їх зробили глядачі ТСН «Особливе», які у цей час теж відпочивали на острові. І, за їхніми словами, в одному готелі з Настею Каменських. І була вона не сама. В Карибському морі, на пляжі, під пальмами на лежаках, поблизу готелю. Усюди поруч з нею був чоловік, схожий на Потапа. ТСН «Особливе» не може стверджувати, що на цих фото зняті Потап і Настя, але глядачі запевняють, вони знімали саме їх, і поводилася парочка не як творчі партнери.
Была на Кубе сама.
Сама?
Да, сама. Мне никто не нужен.
Готель розташований за 10 кілометрів від курортного міста Варадеро, що на півночі острову. Це один з найдорожчих п'ятизіркових готелів Куби. Відпочивають тут лише заможні люди. Доба коштує 280 євро, плюс переліт майже 2,5 тисячі євро.
Там отельчик по уровню, по сервису очень высокий. Пляж свой собственный, зонтики, шезлонги, лежаки, первая линия. Пляж там вообще шикарный, очень такая широкая песчаная полоса.
Там и волейболы пляжные, боулинги, все-все-все это бесплатно.
У те, що поміж Потапом і Настею не лише робочі, а й любовні стосунки, в тусівці говорили давно й багато. Проте сама парочка зі свого нібито любовного союзу лише насміхалася. На публіці вони лише дозволяли робити одне одному невинні компліменти, особливо коли говорили про Настіни світлини у стилі ню.
Я, конечно, офигел, когда увидел Настю в одних рукавах, а там дальше все это, все эти вещи. За Анастасией, как за самой популярной обнаженной дивой, началась охота, миллион предложений. Просят американские рэперы, Puff Daddy, все приглашают эту девушку сняться у себя на заднем плане.
Да.
На что им, конечно же, сразу отвечает Вася: слушай,
Она у меня на заднем плане, ребята.
ищи своих копченых подруг и снимайся с ними.
Про особисте життя говорить лише Потап. Усі знають, що він одружився на колишній дружині свого друга. Тепер виховує і його доньку, і свого спільного з Іриною сина. Особисте життя Каменських для всіх таємниця. Окрім Потапа, поряд з нею жодного разу іншого чоловіка не бачили. Прогулянки узбережжям, пристрасні поцілунки. Сусіди по готелю кажуть, це був справжній романтичний відпочинок. Це був січень. А у лютому дружина Потапа розповідала, чоловікові довіряє, але розуміє, він людина творча.
Писек много там, да.
Проститутки, да, наркота, все эти вещи, да?
Не поверю никогда. Даже если мне придут и скажут, что Потап мальчика, я не поверю. Вот что женщину поверю.
А если красивого тайского 15-летнего мальчика, а?
ТСН особливе 1+1.